Fais les doigts dans son nez. Les rois épousent les pommes de terre. Les diables vont au paradis. Au fond de la soupière, il y a des sirènes qui se lavent les pieds. Dans le placard, y a une sorcière. Et un vampire sous le tapis. Faut pas le répéter. Faut pas le répéter. E Faut pas le répéter. La sorcière montre son derrière. Faut pas le répéter. <coupil Buddy> Faut pas le répéter. Faut pas le répéter. Faut pas le répéter. Faut pas le Faut pas le répéter. Казки вулиці Брока серія. Перша будинок дядька П'єра. А, як же вам щастить? Вам не доводиться говорити про дітей. Тримайте вашу решку. Що ж, інколи в мене є таке бажання. Чому у вас немає дітей, місі П'єр? Ну що ж, я вже старий та неодружений. не одружений. О, хочете, я вам розповім історію про дядька П'єра. Дядька П'єра його звати як і вас. Так, у нього було таке ж ім'я. Як я він не був одружений і в нього не було дітей, але на відміну від мене він був багатий, дуже багатий. Дядько П'єр жив за кладовищем у гарному будинку, занадто великому для нього самого. У маленькій кімнаті під самим дахом жив його рідний брат із дружиною. Вони були дуже бідні та знедолені. Огістен, ти чуєш, так? він починає. Треба поглянути що там. Послухай, ти ж знаєш, що мій брат дає нам дах над головою, одягає, годує за однією умовою. так я знаю. за умови, що ми сухняли дома спати о 9 годині, і не виходимо з кімнати всю ніч. О, ти добре, а тепер дай мені поспати. Ну почекай, так не годиться. Треба взнати, чим він там таки займається так пізно. І зовсім один Він займається тим, чим хоче. Він у себе вдома. Може тут робити? Я так і знала, що таке він перераховує монети, що в залізній коробці. — Золоті монети. То й що вони ж належать йому? Він же тебе не бачив. Так я була дуже обережна, та й він був занадто зайнятий своїм золотом. Скільки вже можна спати? Алло, Ваш сніданок охолоне. Вставайте вже. <звук> От-ледащо. Божий день на дворі? Він Він мертвий? Огюстен! Так от щодо заповіту вашого брата. Крім вас, місьє Бріне. У нього не було родичів. Весь свій статок, будинок, меблі, землі, виноградник, рахунок у банку та інвестиції він заповіла. Ось і все. А як <с> же золото? Золото про золото в заповіті не йдеться. Старий Скнара добре сховав свій скарб. Може, то тобі наснилося? Кажу, що тобі я бачила. Залізна коробка, як коробка з підпечила. Послухай, нам не треба це золото. Ми так отримали достатньо. Я витрачу на це багато часу, але я все одно його знайду. Отакої. А що це ви тут робите? Це П'єр? Здається, я вас попереджав, щоб вийшли спати у 9 годині, чи не так? Але ж ти. Ти помер. Що ти таке кажеш? Ми кажемо, що ви померли. Чи це не так? Що за маячня? Це ви мені так віддячуєте за те, що я вам дав дах над головою. Помер я ще чого. А те, що після вашої смерті ми вже були у нотаріуса? ви серйозно думаєте, що я усе це повірю? Ану бігамо ліжко спати. Олі! Чому ти не спиш? Зажди. Тихо. Старий починає рахувати своє золото. Я піду погляну. Ні, це нерозумно. А що може статися, якщо я все одно піду? Він помер. Ноги ну, моєї, не буде більше в цьому будинку. Я ніколи сюди не повернуся, ніколи. Тож вони втекли звідти. Так, але в будь-якому випадку вони успадкували достатньо грошей для щасливого життя. Вони купили будиночок у маленькому містечку, а вже за рік у них з'явився син, а ще за два маленька донечка. Джулієта, тато чекає на свій обід. Цього разу обійдеться я. Добре, мамо. Ти занадто маленька. Діти, встигніть до початку бурі і не ходіть ні до цвинтаря, ні до будинку дядька П'єра. Я тебе дошку. Туди доходити. Кажуть, що в цьому будинку щоночі чути загадковий шум і вмикається світло. Хтось живе в цьому будинку сам один. Ой, ой! Зупинись, повернися! Тільки не під дерево! Не можна туди залишатися, знамто небезпечно. Джульетта! Диты, Джульетта, Диты, Джилья! Джилья! Доброго дня, месье! Що це ви робите у мене вдома? Вибачте, місіє. Ми забігли сюди перечекати бурю. А хто ви взагалі такі? Мене звати Жулієн, а це моя молодша сестра Джулієта. Доброго дня, місіє. І хто ж ваші батьки? Наш тато, місьє Брюне. Об'юстом ясно. Ви мої небо і мій брат прислав вас сюди, щоб вкрасти моє золото. Зовсім ні, якраз навпаки. Наші батьки казали нам триматися подалі від цього будинку. Звісно, тепер все ясно. Вони пустили плітки, що я помер, щоб вкрасти моє золото. Але ж я не мертвий. І поки я буду тут, вони не отримують жодної монети. Я так сказав. І Ой, куди і ви зібралися посеред ночі? Але ж ви нам сказали, залишайтеся. Ваш одяг ще й досі мокрий. Поврійтеся біля вогню. Хай потім спробують сказати, що в мене немає серця. Але ж там немає вогню. Нема. Давайте підходьте ближче. Я мертвий. Якби я вмер, я б знав. Так, звісно, дядько. Я живий. Можете повідомити вашим батькам і усім. Обов'язково, дядько. Дядько, Пєр, мені досі холодно. Можна я залізу до вас на коліно? На коліна? Чомобі. Залазь, моя маленька. Що, ти мені не довіряєш? Довіряю. Що? Що ти... Я прозорий. Oh, як мені добре. Yeah. І тепло як. Alors, vrai. Це таки правда. Je suis un я фото. привид. Mm -hmm. Скажи mm -hmm. мені, малий, mm -hmm. ти, ти, ти знаєш, хто такі фото? привиди? Ні, mm дядьку. -hmm. Mm -hmm. Це не має значення. Mm -hmm. Я повинен встати mm -hmm. та піти звідси. Добре доглядай за своєю молодшою сестрою. Ви тут! Яке щастя! Привіт вас не скрити. Ні, що ти? Якраз навпаки. Він сказав, що любить нас як своїх рідних дітей. А ще він нам залишив подарунок. Коробку? Коробку з під печива. І відтоді привид дядька П'єра більше ніколи не з'являвся в старому будинку. Чому? Тому що діти звільнили його від пристрасті до золота. Того дня він навіки забув про жальність і знайшов спокій. То ти no, теж можеш ставитися до нас як до рідних дітей. Хто тебе ж їх немає? Дякую. Але, на жаль, у мене I немає, I немає I для вас скарбів. Це нічого. Твої скарби – це les історії, що ти нам raconte. розказуєш.